Районі п'ятої години противник спробував провести штурмові дії на наші позиції за підтримкою двох танків і п'яти броньованих машин Б Т Р і Б М П. Так що як це територія противника, тобто не контрольована нами, то за допомогою Б П Л А всі підходи, під'їзди, все, все мінуємо. Попереду їхав танк Т шістдесят два з катком, з отвалом, ну, намагався проїхати наші заміновані території, все одно він підорвався, танк зупинився, інші попиталися об'їхати його, Б Т Р підорвався. По особовому складу, по противнику десь близько сорока військовослужбовців. З підбитого Б Т Р піхота почала тікати, ну, недалеко теж, піхоту догнали. Б Т Р вісімдесят два А, танк Т шістдесят два, наварений там сарай, чи що там на ньому було наварено, ну там е, ці дві залишили артилеристи, там добивали. Ще так як ранок був не повністю розвиднилось, то ще нічні бомбери там добивали. І на ранок уже в пві, тобто з збросами, камікадзе, це все добивали, все, що пооставалося там. Вся інша колона розвернулася і намагалась втекти. Ми їх гнали дуже довго, далеко, але на їхнє щастя не, не наздогнали. Штурм було відбито, вдало, без втрат з нашої сторони. Тобто, ну, я думаю, добре попрацювали з утра.